В минулому відео ми вже з вами приготували дуже смачний та пухкий карамельний бісквіт. Це заварний бісквіт, і він у вас вдасться з першого разу. А сьогодні, як і обіцяла, розповім вам про те, як можна, використовуючи цей бісквіт, приготувати неймовірно смачні карамельні кейк-попси у вигляді ескімо. А також ми з вами їх гарненько задекоруємо. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати дуже смачний карамельний ганаш. Тож давайте приготуємо карамель. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. В інший ковшик відважуємо вершки жирністю 30%. Обидва ковшика із цукром і з вершками ставимо на невеличкий вогонь. Та просто чекаємо, поки навколо цукру з'явиться янтарне коло. Тим часом вершки мають тільки підігрітися, кип'ятити їх не потрібно. Після цього цукор ми починаємо обережно рухати лопаткою. Коли під кристалами цукру з'явилось вже трішки більше карамелі, цукор починаю ніби розтирати лопаткою і робиться така карамельна кашка. Розтоплена карамель покриває всі кристали цукру і не дає злитися у великі грудки. Після цього карамель дуже активно перемішуємо лопаткою до тих пір, поки в ній не розчиняться всі кристалики цукру. Це все потрібно робити дуже швидко, щоб не перепалити карамель. Після цього вливаємо в карамель потрішки нагріті вершки та активно працюємо лопаткою. Карамель починає в цей момент дуже булькати та кипіти, тому будьте обережні. Я це все роблю на столі, щоб вам показати. Ви ж це все можете робити на маленькому вогні. В моєму випадку карамель вже остиває і не хоче гарно поєднуватись з вершками. Тому швиденько повертаю ковшик на маленький вогонь. Коли карамель стала однорідною, додаємо до неї вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Та на маленькому вогні перемішуємо карамель до однорідності. Постійно помішуючи карамель лопаткою, чекаємо, поки вона закипить. Та уварюємо нашу карамель ще 3-5 хвилин на маленькому вогні. За цей час мають розійтися всі грудочки, які, можливо, утворились в карамелі. Готову карамель переносимо в іншу ємність, щоб вона швидше охолола. Ось її температура вже 66 градусів, та вже можна додавати до карамелі білий шоколад.
Якраз в цей момент паралельно в мене готується ще карамельний бісквіт. Шоколад з карамеллю на декілька хвилин залишаємо в спокої, щоб шоколад нагрівся та почав танути. Після цього обережно перемішуємо шоколад з карамеллю вінчиком до однорідності. Це треба робити саме обережно, щоб в подальшому, після охолодження, при збиванні карамельний ганаш не розшарувався. Після цього накриваємо ганаш в контакт плівкою та ставимо його в холодильник стабілізуватися на 8 годин мінімум, а краще на цілу ніч. Цей самий день, як ви вже, мабуть, зрозуміли, я готувала карамельний бісквіт. Після охолодження готовий бісквіт потрібно загорнути в харчову плівку та покласти в холодильник для стабілізації та повного охолодження на цілу ніч. Тож карамельний ганаш та бісквіт мають відпочити деякий час в холодильнику, а продовжила я приготування карамельних кейк-попсів вже на наступний день. Вже гарно охолоджений карамельний ганаш дістаємо з холодильника. Нам ще потрібно збити ганаш міксером на найбільшій швидкості, щоб крем став пишний та гарно тримав форму. Також після збивання крем став значно світлішим. Після цього переходимо до бісквіту. Після стабілізації в холодильнику бісквіт гарно подрібнюється в крихту. Він сам по собі виходить повітряний, тому це можна зробити без ніяких зусиль. Ось скільки в мене вийшло крихти з цього бісквіту. Довелось змінити меншу миску на більшу. Потрібно гарненько подрібнити, щоб не залишилось великих шматочків бісквіту. Та додаємо до нашої крихти потрішки карамельний ганаш. Відразу весь додавати не потрібно, щоб мати можливість контролювати консистенцію. Та перемішуємо крем з крихтою. По консистенції маса має вийти як пластилін. Так і перевіряємо. Якщо з маси можна зробити грудку і вона не розпадається, це означає, що крему вже додано достатньо. Ну і звичайно, що кейк-попс не повинен вийти занадто сухим і водночас має гарно тримати форму. Тепер давайте підготуємо форму для ескімо. Мої ескімо я хочу зробити більшими. В продажі також є форми з більшою кількістю ескімо, але самі тістечка виходять дуже маленькі. Протираю внутрішню сторону форми серветкою, змоченою у спирт. Та починаємо заповнювати форми карамельною начинкою. Відразу вставляю в кейк-попс паличку. Та ще до кінця заповнюю форму. Намагаюся зробити йому гарну та охайну форму. Ножем зрізаю нерівності. Та таким самим чином заповнюємо всі 4 форми.
В мене, звичайно, начинки на більшу кількість кейк-попсів. Ці кейк-попси ставлю в морозилку на 1 годину, щоб вони трішки замерзли та їх можна було дістати з форми та знову заповнювати форму начинкою. А вже декором кейк-попсів я зайнялась на наступний день. Хочу покрити ескімо шоколадною глазур'ю. Ємність з білим шоколадом ставимо на парову баню та залишаємо шоколад в спокою на декілька хвилин, щоб він нагрівся та почав розтоплюватись. Після цього, постійно помішуючи шоколад лопаткою, розтоплюємо його. В уже розтоплений шоколад додаємо жовтий жиророзчинний барвник та перемішуємо шоколад з барвником до однорідності. До шоколаду додаємо соняшникову олію та доводимо нашу шоколадну глазур до стану емульсії. Для надійності ще пробиваю глазур занурювальним блендером. Для того, щоб було зручніше покривати кейк-попси, шоколадну глазур переношу у вузький високий стакан. Дістаємо наші кейк-попси з морозилки та, тримаючи кейк-попс за паличку, занурюємо його в шоколадну глазур. Трішки тримаємо вже покритий кейк-попс, щоб скапав зайвий шоколад. Після цього викладаємо кейк-попс на пергамент. Далі виймаємо наступний кейк-попс з форми та занурюємо його в нашу шоколадну глазур. Трішки чекаємо, поки скапає зайве, та викладаємо його теж на пергамент. Таким чином покриваємо всі ескімо шоколадною глазур'ю. Дощечку з покритими кейк-попсами ставимо в холодильник до повного розмороження кейк-попсів. Тим часом хочу зробити ще деякий декор для наших ескімо. А саме ось такі ромашки. Я їх роблю з пластичного шоколаду. А як я готую пластичний шоколад, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Тоненько розкатуємо пластичний шоколад. А щоб пластичний шоколад не прилипав до поверхні, я трішки присипаю її крохмалем. Та плунжером вирізаємо ромашки. А іншим плунжером я ще вирішила вирізати метелики. Щоб ромашки та метелики набули природної форми, викладаю їх у форму напівсфери та залишаю їх так сохнути. З жовтого пластичного шоколаду я ще хочу зробити серединку для ромашок. Знову розкатуємо пластичний шоколад та круглою насадкою діаметром 1 см вирізаємо серединки. Далі з допомогою зубочистки робимо серединкам фактуру. З іншої сторони серединку змащуємо водичкою та приклеїмо її до ромашки. Та таким чином оформлюємо всі ромашки. Далі я розтопила трішки білого шоколаду та перенесла його в зіп-пакет.
Відрізала маленький носик та ось таким чином поливаю шоколадом кейк попс. Та в довільному порядку прикрашаємо кейк попс нашим декором, а саме ромашкою, метеликом та посипкою. Робимо це швиденько, поки шоколад на кейк-попсі не затвердів остаточно. Мається на увазі білий шоколад, яким ми тільки що поливали кейк попс. Шоколад виступає не тільки у ролі декору, а й клею. Метелики я покрила розведеним у спирті кундурином. З цієї кількості карамельної начинки в мене вийшло 10 кейк-попсів ескімо. Їх я не змогла вам розрізати, бо якраз на замовлення робила 10 кейк-попсів. Але в мене ще лишилось трішки карамельного ганашу і були обрізки іншого бісквіту. По типу червоний оксамит, але він в мене оранжевий. І для дітей зробила два таких кейк-попса. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Лиш додам, що від замовників я отримала дуже гарний відгук про ці кейк-попси. Тож, думаю, прихильникам карамелі ці ескімо теж припадуть до душі. А я, як завжди, чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Все, кінець.